З перших днів повномасштабної війни, вторгнення, е, я став е, допомагати е, хлопцям, які зараз е, м, воюють. Я все хотів до них попасти, вони кажуть, та ще зарано, ще підожди, ще почекай, ще трохи нам тут то треба допомогти. І я так зрозумів, що прийшла пора. І вони підсказали, що така програмка є, і я вирішив все-таки йти в Лють, і тим паче вона співпадає з моїм состоянням душі. В першу чергу е, хочу захистити свою родину, сім'ю і батьківщину. Троє дітей, двойнята і старший двадцять чотири роки. Заради дітей йду на фронт. Брат е, менший служить уже, вже практично рік. Це теж мотивація немала. Україну я бачу майбутнє цвітучою, незалежною. Я завжди готовий до любих етапів, не тільки відбору.